Україна заслуговує на членство в НАТО, заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган після перемовин з Володимиром Зеленським. Турецький лідер наголосив, що з впевненістю дивиться у майбутнє України. Також президенти обговорили зелений коридор, майбутній саміт НАТО, формулу миру та повернення українських полонених. За словами Зеленського, під час зустрічі детально розглянули питання безпеки у Чорноморському регіоні та у Європі.
Україна заслуговує на членство в НАТО. І я хочу у вашій присутності ще раз наголосити на одному моменті: від настання справедливого миру ніхто не програє.
Я вдячний Туреччині за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Окремо обговорили ситуацію в нашому Криму, який Росія досі незаконно контролює та використовує як плацдарм загроз і небезпек. В будь-якому випадку ми відновимо наш законний контроль над Кримом і повернемо безпеку на півострів і справедливість.